Уяви, всі твої речі зникли і треба зібрати гардероб з нуля. Щого почати, я покажу. Але є одна річ, яку стилісти зазвичай не радять брати. А я раджу в кінці розповім. Чому почнемо з бази, яка реально працює кожної осені. Але спочатку тисни лайк та підписку. Дякую. Перше, без чого б я не уявляла базовий гардероб. Це трикотажні майки і топи з горлом. Вони рятують, коли треба багатошаровість і тепло. Вони можуть бути як самостійним елементом, так і першим шаром під кардиган, жакет чи джемпер. Найкраще виглядають у відтінках молочного, сірого та чорного. Друга знахідка смугасте поло. Трохи французького вайпу і легка спортивність в одному флаконі. Добре працює з джинсами, зі спідницями, і головне воно поза часом. А тепер про річ, яка може замінити півгардероба тонкий прилеглий кардиган. Він слугує і як водоласка, і як лонгслів. І як тонкий джемпер з гудзиками, його можна застібнути повністю, з v вирізом, створити ікс-подібний силует, носити на топ чи сорочку. А ще цікаво працюють кольорові варіанти, якщо обрати неочікуваний для твого гардероба відтінок. Наступне легкий джемпер ідеальний для багатошаровості, можна одягати стопами, блузами, сорочками з мережевом, а ще зав'язати його на талії замість ременя чи використати як шарф. Головне, щоб щільність була більшою за перший шар П'яте. Я б точно взяла светри з вовни чи кашеміру, теплі, благородні з приємною фактурою під горло, з блисківкою чи з довгим ворсом. Головне, щоб вони виглядали витримано і не втрачали актуальність роками. Ти помітила, що серед бази я спеціально пропустила одну річ, не випадково. У другій частині розкажу, що це за річ і чому вона рятує гардероб. Це саме та деталь, яка робить базу живою і не дає гардеробу перетворитися на сіру масу. А що б ти почала свій гардероб з нуля? Так, все правильно. Гардероб з нуля починається саме з бази, яка працює кожної осені.